Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Українське виробництво протягом цього року буде спроможне забезпечити потреби в артилерії на сто відсотків. Йдеться про боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого, сто п'ятого, сто двадцять другого калібрів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції. За його словами, протягом трьох років повномасштабної війни оборонно-промисловий комплекс зріс до тридцяти п'яти мільярдів євро. Також глава уряду зазначив, що на сьогодні Україна може покрити фактично майже всю потребу в дронах – в морських, повітряних та надземних. Крім того, очікується, що силами власного виробництва вдасться виготовити понад два з половиною мільйони безпілотників. Над цим працюють п'ятсот компаній. До слова, минулоріч ця кількість становила один мільйон дронів. Крім того, за словами Шмигаля, йде робота над розвитком данської моделі, яка передбачає спрямування фінансових ресурсів союзників безпосередньо в український оборонно-промисловий комплекс. За дві тисячі двадцять четвертий рік за зазначеним механізмом було залучено майже один мільярд доларів. Коаліція дронів отримала від партнерів два мільярди євро за рік, повідомляє прес-служба Міноборони. Слід нагадати, що ця організація була створена у лютому дві тисячі двадцять четвертого року за ініціативи Латвії та України. Наразі до неї входять п'ятнадцять країн. За час роботи коаліція дронів акумулювала сто сімдесят шість мільйонів євро у спільному фонді. Кошти спрямовують на закупівлю безпілотників та підтримку інноваційних розробок, що можуть дати перевагу українським силам на полі бою. Міністерство оборони кодифікувало понад сто нових зразків озброєння та військової техніки у лютому. Зокрема, йдеться про безпілотні авіаційні комплекси, боєприпаси до них, системи радіоелектронної боротьби, засоби радіаційного, хімічного, біологічного захисту, автотехніка, авіаційне обладнання тощо. З них понад дев'яносто відсотків вітчизняного виробництва. Як йдеться в оборонному відомстві, для порівняння торік за аналогічний період було кодифіковано близько шістдесяти зразків військової техніки, і лише близько третини з них були українського виробництва.
Україна прагне миру. На цьому ще раз наголосив президент Володимир Зеленський. У соцмережі Ікс він написав, що Київ готовий якнайшвидше сісти за стіл переговорів та працювати під сильним лідерством президента США Дональда Трампа. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі і на морі за умови, якщо Росія зробить те саме. Всі наступні етапи Україна хоче дуже швидко пройти і разом з США домовитися про сильну остаточну угоду. Зеленський наголосив, що Україна цінує те, як багато Америка зробила для допомоги, і пам'ятає той момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Зустріч у Вашингтоні, написав президент Зеленський, пройшла не так, як передбачалося. І прикро, що так сталося. Тож настав час зробити все правильно. В українському небі, ймовірно, вперше зафіксували французький винищувач «Mirage дві тисячі п'ять Еф». Відповідне відео з'явилося в телеграм-каналі «Соняшник». Вам здалося, це все міраж, йдеться у жартівливому коментарі. Нагадаємо, в лютому французький міністр оборони Себастьян Лекорню повідомив, що наша держава отримала перші міражі. Пілоти, які пройшли багатомісячну підготовку у Франції, тепер допомагатимуть захищати українське небо, додав посадовець. Точну кількість переданих літаків не називали. А зараз поговоримо про те, що змінилося для українців з березня. Найперше та найголовніше – подешевшали ліки. Уряд, як і обіцяв, встановив межу максимальної націнки для дистриб'юторів і продавців. Окрім того, Міністерство охорони здоров'я домовилось із виробниками про зниження цін на понад сто найбільш популярних вітчизняних медпрепаратів. Зокрема, на знеболювальні, сорбенти, антибіотики, анестетики, засоби проти епілепсії, протикашлеві та жарознижувальні ліки, медикаменти для регуляції артеріального тиску, а також вітаміни й мікроелементи. З повним переліком можна ознайомитися на сайті Міністерства охорони здоров'я у вкладці «Зниження цін на лікарські засоби». Українські пенсіонери отримуватимуть збільшені виплати. Це стосується понад десяти мільйонів людей. За рішенням уряду, мінімальна сума індексації становитиме сто гривень, максимальна – півтори тисячі. Все залежить від тривалості страхового стажу та заробітної платні. Також змінилося грошове забезпечення й деяких студентів. Курсанти першого і другого курсів військових вишів отримуватимуть виплати на рівні мінімальної зарплатні – це вісім тисяч гривень. Якщо підвищуватиметься мінімалка, підвищуватиметься й грошове забезпечення. А от курсанти третього і четвертого курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад двадцять тисяч гривень. Також з березня відбуватиметься автоматичне перепризначення виплат на проживання внутрішньо переміщених осіб.
Така допомога розрахована ще на півроку і надаватиметься до першого вересня. Розмір компенсації залишиться на рівні двох тисяч гривень для дорослих і трьох тисяч для дітей та осіб з інвалідністю за умови відповідності визначеним критеріям. Зміняться критерії для визначення критично важливих підприємств, які мають право бронювати своїх працівників під час мобілізації. Компанія може отримати відповідний статус, якщо відповідає щонайменше трьом вимогам, зокрема відсутність заборгованості перед бюджетом, середня заробітня платня не нижча за середню в регіоні, а також підприємство має стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Уряд розширив бронювання для мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Про це йдеться в повідомленні Міністерства економіки. Зазначається, що нові правила дають змогу операторам забезпечити стабільність інтернету та мобільного зв'язку, особливо під час знеструмлень. Для цього необхідне рішення Мінцифри про визначення підприємства критично важливим та включення керівником підприємства працівників до складу таких бригад. Якщо провайдер або оператор не виконує заплановані будівельні роботи, його буде виключено зі списку, а бронювання працівників анульовано. Студенти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, матимуть право на соціальну стипендію до двадцяти трьох років включно. Про це повідомив нардеп Павло Фролов. Раніше, якщо відповідний статус студенту чи його батькам було встановлено після досягнення вісімнадцятирічного віку, людина не могла претендувати на соціальну стипендію. Наразі ж мінімальний розмір соціальної стипендії становить вісімсот дев'яносто гривень, а максимальний – чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Впродовж трьох місяців зими понад чотирнадцять мільйонів українців скористалися допомогою за держпрограмою «Зимова є підтримка». Про це повідомили у Мінекономіки. А за словами очільниці відомства Юлії Свириденко, держава вже профінансувала понад десять мільйонів заявок, поданих у Дії та через банки-партнери. Крім того, один мільйон сімсот тисяч людей, серед яких пенсіонери, люди з інвалідністю та жителі прифронтових територій, отримали допомогу через Укрпошту за списками Мінсоцполітики. Приймання заявок на виплати у розмірі тисячу гривень за держпрограмою «Зимова є підтримка» завершилось.
В Україні стартував проєкт «Лінія дронів». Його мета – розвивати найкращі підрозділи безпілотних систем та масштабувати їх збройний досвід у Збройних силах України. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Проєкт уже отримав додаткові понад чотири мільярди гривень фінансування від Міноборони. До ініціативи долучені провідні Б П Л А підрозділи З С У. Зокрема, це «Рарог», К два, «Фенікс», «Ахілес» та «Птахи Мадяра». Лінія дронів передбачає створення кіл-зон на відстані від десяти до п'ятнадцяти кілометрів, що робить просування ворога неможливим без втрат, надаючи піхоті повітряний супровід і прикриття, зазначив міністр оборони Рустем Умєров. Понад двадцять одна тисяча бійців повернулась до сил оборони завдяки закону про самовільне залишення частини, повідомляє Д Б Р. Найбільше військових виявили бажання продовжити службу у З С У, Нацгвардії та прикордонній службі. Нагадаю, першого березня завершився термін звільнення від відповідальності військових, які самовільно залишили частину або місце служби, але добровільно повернулися назад. Ще сімох дітей вдалося повернути в Україну з Росії та тимчасово окупованих територій. Як повідомила радниця керівника Офісу президента Дар'я Зарівна, серед них хлопчик, який разом із батьками довго залишався в окупації, пережив примусову паспортизацію і психологічний тиск у школі. Також евакуювалися мама з донькою, які перебували під наглядом окупаційних структур через проукраїнську позицію сім'ї. Виїхати зважилися, коли затримали батька. Повернення відбулося завдяки сприянню Катару та Офісу омбудсмена України. А я нагадаю, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі!